Курточки в наявності крем сорту. Ціна чотири п'ятсот, безрукавки теж присутні. Чоловічі, жіночі, класної якості. Ця взагалі новенька. Подивіться, з етикеточкою курточка десять кілограмів за чотири п'ятсот. Хто перший напише прізвище, має можливість забрати. Ще одна безрукавочка. Шикарно вона виглядає. Це в нас що? Проста термокурточка вітровка. Ну ця шикарна просто куртка. Це жіноча шикарна курточка. А це, подивіться на цей капюшон. Розмір. Розмір теж шикарний. Наступна. Отака салатова жіноча курточка. Далі. Знову безрукавка. І це сто грамівка, зручна, легенька і сучасна моделька. Гарний розмір. Чоловіча. Наступна це у нас безрукавочка. Теж класно вона виглядає. І ще одна безрукавочка. Ну це гарний великий розмір. Подивіться на цю безрукавку. десять кілограмів, чотири п'ятсот. Хто перший напише прізвище, має можливість забрати. Дуже гарний лот. Ну і саме головне — це якість. І зараз сама найкраща ціна для того, щоб забрати, зробити замовлення. З капюшонкою і гарний розмір. Ну тут щось прям легеньке. Шикарно, все. десять кілограмів.